Це готовий київський макет маленької залізниці. Його довжина 35 метрів. Все виглядає по-справжньому, але в 87 разів менше. І зараз ми побачимо, як це створюється. Починається все зі створення основи. Для цього використовують фанерні пластини, які з'єднують за допомогою шурупів. Потім на пластини поміщають пінопласт, який стає землею. Під пінопластом монтують електропроводку. Це частина системи керування майбутнім макетом. Далі на поверхні розміщують рейки. Після цього починається процес декорування. На макеті розміщують ландшафт. В першу чергу створюють рельєф. Ось такі гори з тунелями роблять з пінопласту та гіпсу. Далі переходять до трави, дерев та кущів, які виготовляють зі штучних матеріалів і фарбують. А деякі станції навіть оформлюють справжнім вугіллям. Тут можна роздивитися навіть маленькі світлофори, але вони не виконують функції керування. Це декоративний елемент. На багатьох макетах стоять різноманітні будівлі, вокзали, диспетчерські, склади. Вони переважно купуються у вигляді конструкторів, збираються і фарбуються. Проте нерідко моделісти виготовляють їх з пластику самостійно. Під декоративним корпусом кожного локомотиву мотор з системою керування. Рух відбувається за допомогою передачі обертів від мотору на колеса за допомогою карданних валів. Ціни на локомотиви залежать від деталізації, моделі і країни виробника, починаються від $50 за одиницю. Вартість вагонів залежить від таких самих факторів. Найдешевший вагон обійдеться в $15. А от рейки коштують дешевше – $6 за метр полотна.
Саме на рейки подається електричний струм, який живить локомотиви. Будьте обережні. Насправді же небезпечності немає, на рейки подається лише 12 вольт. Керування макетом здійснюється за допомогою спеціальних пультів. Вони створюються окремо для кожного модулю макета. Пов'язано це з тим, що кожна станція має свою схему шляхів та стрілок. Також на пультах буває система керування розщепленням вагонів. Кожен модуль макету є системою з замкнутим електричним ланцюгом. Коли потяг виїжджає з однієї частини, то для продовження руху його має прийняти оператор іншого модулю. Але іноді стаються затримки. На великих виставках моделісти передають потяги один одному за допомогою рацій. Кількість дітей на виставках показує, що це хобі цікавить не тільки моделістів.